Всім привіт! Мене звати Borisovich. Сьогодні у нас двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Я буквально що годину тому був в посольстві України в Канаді в Торонто. Трошки розкажу вам про нововведення, чи видають паспорти, чи видають довідки чоловікам, жінкам, що взагалі там відбувається. Кому більш детально, переходьте за посиланням, дивіться моє відео. А так, в двох словах я розкажу вам тут. Видають, в принципі, зараз всі довідки, паспорти всім, хто подавався раніше. Поки що ніяких змін немає і планують видавати всім тим, хто подався до двадцять другого квітня. Сказали, що видадуть всім. Якщо будуть якісь зміни, відповідно вони будуть діяти відносно тих нових змін. Наразі нічого не помінялося і всім все віддають. Так що рекомендую вам поїхати забрати, хто виготовив, бо я думаю, що легше і краще не буде в майбутньому. Ну, а ви підписуйтесь на мене, я буду тримати вас в курсі, що було далі, бо я збираюся собі оформляти вид на жительство. Можливо, кому цікаво всі ці етапи процедури, які я довідки буду збирати, з чим зіштовхнусь, що для цього потрібно. Ви це з легкістю.